Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад Півдня України. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні отримала посилочку з новими злаковими рослинами. Це ось така зветься унція травичка. Ну, це я так думаю, що це все сіянці, тому що, дивіться, досить яка вона малесенька. Е, я пересаджу в горщики і все-таки не буду ризикувати. Сказали, що вона зимує, але е, поки не буду ризикувати, занесу на, в цю зиму в холодне приміщення, а весною вже висаджу в ґрунт. Тому що, по-перше, це ще сіянці, вони ще зовсім не, не дуже такі гарні. Ось з однієї, з одного горшочка, бачите, випало все, дивіться, ну, куди його саджати в землю? Я, по-перше, його загублю, забудуся за нього і все. Купила чотири горщика, оце о, шістдесят п'ять гривень коштує. Ну, скажу, що це, ну, сіянці, тому що таке мацьобство. Ну, будемо розмножувати. Цю зиму поросте в горщиках в приміщенні. На зиму занесу, коли почнуться морози. А поки буде рости так. І ось знайшла це осока Волберга. Ну, то теж це сіянці видно, тому що досить-досить малесенька травичка ще. Е, у неї суцвіття, вона викидає, вони повинні бути такого червоного кольору. Нарешті її знайшла, теж не так часто буває. Така цікава, бачите, в неї навіть кінчики ось. Бачите, які червоніють кінчики. І цвітоноси повинні бути такого червоного кольору. Ну, все-таки отут краще видно ось цей колір. Так що такі у нас новиночки на сьогодні. Будемо множити і будемо потім ділитися цією красотою. Унція теж це буває досить рідко. Це все-таки ось якось, ну, такі випадковості бувають. Це таке я натрапляю десь щось, хтось викладає в продаж. І я бігом-бігом це скуповую потрошки. Ось такі у нас новиночки. Будемо множити, множити, множити. Друзі. <laughs> Дивіться, на цих котів поприбігали, сидять поруч. Все, друзі, бажаю всім гарного дня.